Як крадуть ліс. Бачите, там тільки що показував посадки, які ніхто не заглядає, зате ліс крадуть. Дивіться, пеньки самих різних часів. Старші, молодші. Вирубані цілі галявини, бачите? Вирубані цілі галявини. Гірше не рубають, вирубують краще. Бачите? От дивіться. Кращий пеньочок вибрали, кожний пеньочок вибрали, гірший залишили, гірший залишили. Дивіться. Оце так домікановські покидьки дивляться за лісом. Гірше залишають, краще вирубують. Свіже ще, недавно, воно чорніє швидко, ця софора. Це весною рубали десь, видно. Вирубують цілі галявини, бачите? Отут був ліс густий. Галявину вирубали. Оце, бачите, поросль. Це був пеньок, це пеньок, це пеньок, це. Вон два пенька, вон пеньок. Це тут були 8-10 здорових дерев. Їх украли. І ці порослі рік-два. Вон. Взагалі тут не зрозуміло, як тут рубають. Тут і свіже, бачу, порубане. Ну, ліс нищиться на очах. Те, що моє покоління лісників сажало і доглядало, це нинішнє бидло знищує. Я вам скажу, що виростити в таких умовах ліс – це героїзм. Це я знаю по собі, його просто так не виростиш. От ми виростили, але це бидло сучасне, лісоворовське, ця екологія суча, яка підчиняється злодіям. Вони, щоб ви знали, панове українці, вбивають наш ліс, нашу націю. Нас, коли ми садили цей ліс, було 52 мільйона. Зараз, дай Бог, 32. От як вирубають ліс, так і вбивають вас, щоб ви знали. Воно йде автоматично. Ці паскуди грабують, набивають кишені і втікають в Іспанію, Ізраїль, Англію, а нам залишають безлюдну поверхню, безлюдну. Вон там був ліс, його взагалі немає, вирубали все. Вирубали все, одні корчі залишили. Це таке Далру, це такі лісгоспи. Там корупція на корупції, злодій на злодій. Дивіться, тут був дуб, тут був ліс, от дивіться, де той ліс? Його взагалі немає. Все вкрали, блядь.
Все, алкаш, домінікан. І там куча, ну, голів не буду перечисляти, бо їх кожен рік міняються ці. Накрав — втік, накрав — втік. Вася Кузьович був перед ним, хто там ще? Заблоцький, взагалі якийсь виродок. Зараз Болховець, таке сама гнида, сепаратистка, аби вкрасти. Його поставили, він сам ніхто. Дирка від бублика, пацан. Поставила, дядя поставив, який його, видно, добре чпокає. Ну, я маю в виду грошима чи чим там. Та й воно виконує всі забаганки свого хазяїна, як шарик. Дивіться, прямо дороги попрорубав. От видно дорога, дивіться. Оце дорога в лісі, в глухому лісі вирубало дорогу, щоб вирубати, кінчить ліс. Паскудство, Україна.